Слава Україні!
Героям слава!
Зараз зі мною знаходиться головний тренер команди Femida-WOODMALL Едуард Щепанський. Отож, великий фінал позаду, фінал в рамках фіналу чотирьох. Для вашої молодої команди це дебютний вихід у фінал. І одразу перемога, трофей команди в цьому складі. Це такий перший вагомий трофей. Ми продовжуємо з цієї ноти, побачили ми емоції гравців. Діліться найперше своїми враженнями, чи розраховували, чи вірили все ж таки в свою команду, що вдасться досягнути цього результату сьогодні?
Дякую за запитання. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за можливість прийняти участь у такому дійстві, яке було 2 дні. Велика вдячність організаторам, все на високому рівні. І дітки маленькі, і дорослі команди відчули весь той суперефект, який в цих 2 дня, вчора і сьогодні, були. На рахунок вашого запитання стосовно віри, звичайно, вірили, тому що якщо не вірити, то як тоді можна виходити і грати таку ігру? Один хтось з таких відомих тренерів колись сказав, що фінали не граються, фінали виграються. Налаштовував, як тільки міг. Я дуже вдячний своїм хлопцям за те, що вони почули думки, почули ті позитивні емоції, які ми з Денисом Вікторовичем до них доносили. Ну і, безумовно, слова великої вдячності команді суперника. Я вважаю, що МФК «Урбан» – це одна із топових команд сьогодні саме по рівню організації техніко-тактичних дій на площадці, на футзальній площадці. Ну, але сьогодні десь удача, десь настрой, ну, були на нашому боці і, ну, ми перемогли.
Зрозуміло, що якісь тактичні настанови ви своїй команді давали, а які настанови ви їм давали, можливо, поради щодо емоційного такого стану, не піддаватися на вплив трибун, вболівальників, якихось, можливо, зовнішніх більше факторів, окрім гри в команді самій?
Да. Почали ми дуже емоційно і прийшлось і мені, і Денису десь навіть переходити на емоції, на високий тон, казати, що ви на площадці, ті емоції треба витрачати, ті сили треба витрачати. Тому що, по-перше, ті підказки, які тренери давали на хлопцям, їх не було чути не тільки із-за того, що трибуни постійно вболівали за свої команди, але і того, що ті емоції були всередині. Ну і безумовно, що я наголошував на тому, що будь-які рішення Арбітраж, якби би приймав, необхідно погоджуватись і грати, тому що до свістка, до завершення того чи іншого моменту. Я дуже вдячний, що вони мене почули.
Після вчорашньої гри, вчора така гра напруженіша була, більше голів ми також побачили, можна сказати, якась заруба насиченіша була, і мало часу залишалося перед сьогоднішньою грою. Які давали, можливо, поради, як швидше відновитись, як підготуватися і морально, і фізично до сьогоднішньої гри, адже часу на підготовку було достатньо мало.
Ну, елементарна процедура. По-перше, це по можливості прийняти холодний душ після гри, щоб трошки ножки відпочили. Ну, а потім по можливості вдома обов'язково виспатись. Ну, ніде ще не святкувати, тому що, ну, фінал є фінал. От сьогодні вже можуть святкувати. Тренування аж вівторок, тому мають на це повне право. Ну і, безумовно, хотів достучатись до кожного з них, тому що команда дуже молода. Віра в себе, віра в свої сили, віра в команду, віра в партнерів. Ну і воно, в принципі, це все в сукупності дало результат.
І наостанок в лізі, коли грали з цією командою, поступилися тоді, програли. Чим, на вашу думку, та гра відрізнялась від сьогоднішньої? Можливо, по підготовці, можливо, більше зігралися. Отакий ключовий фактор ви можете виділити.
Ну, перший фактор, безумовно, МФК «Урбан» місяць там скільки назад він був на ходу, на потужному ходу. Вони провели велику кількість матчів вже в Кубку України, дійшли до вагомої стадії. І, ну, той футзал, який вони показували, на мою думку, особисто він, ну, набагато був краще, ніж інші команди. Але ми знаємо, що тренувально-ігровий процес, він має цикли. І циклічність вищої точки завжди потім припадає циклічність спаду. Тому, власне, це була одна з причин. Друге, ми дуже добре проаналізували ту тактику, яку ми обрали на ту ігру, і змогли десь <clears throat> перебороти, поставити трошки інші задачі. Ну і третє, безумовно, що MVP матчу, MVP турніру Богдан Тимощук – це 90% нашої команди. Я вже казав сьогодні там своїм хлопцям, що це не найвдаліший трансфер мого життя.
Тоді вже вас там кличуть святкувати, вже не забирають від мене. Тож вітаю ще раз вас з цією перемогою, з цим дійсно заслуженим трофеєм.
Дякую.
Бажаю, щоб <laughs> таких вдалих матчів і перемог було більше.
Дякую.
І вдало вам відсвяткувати. Дякую за спілкування.
Дякую, дякую, дякую.